Раз, два, три.
Світло, камера, мотор.
Сьогодні у місті Луцьку сталося три надзвичайні події. Перша з них. Ніхто не сумнівається, що дільничий інспектор виліз на флагшток з благородною метою поправити державний прапор. А то, що був п'яний і матюкав перехожих, то хто з нас без гріха? Друга подія сталася у місцевому гей-клубі, де невинна дитяча пісенька «Голубой, голубой, не хотим дружить з тобой» стала причин-, стала причиною невеликої потасовки. Третя подія сталася у двадцять першій гімназії міста Луцька, де, е, невинне, де невинне дитяче свято закінчилося жертвами, де шістнадцять з них це є міліціонери. А зараз я передаю слово своєму колезі Сергію Максим'яку. Сергій, вам слово.
Верховна Рада не подолала вето президента на виділення одного мільярда гривень щодо готування до другої хвилі епідемії каліфорнійського грипу. Наталію Вітренко не занесено до кандидатів у списки виборців, тому що серед необхідних двох мільйонів п'ятсот тисяч гривень застави вона внесла лише дві тисячі. За результатами соціологічних досліджень Єгор Лупан визначений, визнаний найчеснішим кандидатом у президенти за останні двадцять років. Свою чесність він підтвердив своїми словами, за які він відповідає. Нагадую, що колись він сказав, що зробить собі на пузі таку карту України, що кордони її будуть зростати з кожним днем все більше і більше. Ці слова підтверджені. А зараз я передаю своє слово Богдану Лукі.
Зараз новини спорту. Найголовніша новина цієї неділі. Е, главному тренеру донецького «Шахтаря» Мірчі Луческу запропоновано місце, е, тренера, е, національної збірної України по футболу. Лондонський «Тоттенхем» обіграв Віган з рахунком дев'ять один, що, чим установив новий рекорд, де, е, п'ять з цих голів забив, е, Даніель Дефо. Ну і на останок, е, погода від нашого, від нашого колеги Олексія Момчила. Олексій.
Я на зв'язку. Погода на всій території Волині буде хмарною. І лише у Луцьку буде світити сонце. А зараз спонсор нашої погоди — пельмені Добриня.
Мамо, де мої пельмені? Пельмені Добриня з'їв і подобрів.
Пельмені Добриня!
Далі на всій території України погода буде сонячна і ви зможете від душі погуляти. Я нагадую, нехай по... нехай погода, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди.
Проблеми та негоди.
Бувайте!
І будьте здорові!
Будьте здорові!